дев'яносторічну жінку на Тальнівщині зґвалтували. У скоєному підозрюють шістдесятидворічного жителя сусідньої Звенигородщини. Постраждала про це повідомила своїх дітей, а ті вже звернулися до поліції. Обвинувачений раніше вже судимий за зґвалтування, повторно його можуть посадити до п'ятнадцяти років. Більше новин у нашому огляді преси.
Тролейбусів у вихідні стане більше, пише «Акцент». Кількість працюючих електромашин у підприємстві збільшать на шість одиниць. Порівну підсилять десятий, сьомий і перший маршрути, що дозволить скоротити інтервал руху до сорока хвилин. Останній пам'ятник Леніну на Черкащині замінять Шевченком, йдеться у вечірці. Єдиний постамент вождю ще стоїть на Уманщині. Та з його прибиранням не поспішають. Обласна влада готує процедуру безболісної та цивілізованої заміни Леніна на Шевченка. А пам'ятник Іллічу відправлять у музей, адже більшість при демонтажі були знищені. Дворові собаки у Черкасах кидаються на людей. Жертвою чотирилапих ледь не стала молода дівчина у південно-західному районі. Загалом по місту, пишуть у «Новій добі», ситуація з безпритульними останнім часом суттєво погіршилась. Улітку проїзд великовагового транспорту на Черкащині хочуть обмежити, повідомляє Черкаський край. Так вирішили у облавтодорі, оскільки за температури вище двадцяти восьми градусів асфальтне покриття доріг швидше руйнується. Обмежать проїзд тих машин, загальна маса яких перевищує двадцять чотири тони.